Привіт, мене звати Влад, і це канал Lazy Sailor. Сьогодні я розповім тобі, як можна відреставрувати твоє вітрило. Навіщо потрібно знати, як реставрувати вітрило? Тому що з часом твоє вітрило може пірватися, як і будь-яка річ, вітрила також псуються. Чому вони псуються? На це є декілька причин. Вони можуть псуватися через постійний фізичний вплив. Тобто, через те, що ти їх постійно складаєш, перекладаєш з одного місця на друге місце, там мнеш їх якось, і що ти їх постійно там піднімаєш, е, тобто піднімаєш на яхті, ходиш під вітрилами, складаєш їх назад в мішок. Якщо ти так постійно робиш, це також впливає на твою тканину, вона перегинається постійно, з часом вона може в місцях згинів пірватися, бо то навантажене місце. Також може вітрило розтягнутися. Через те, що воно розтягується, воно вже втрачає свої якості і його максимальний коефіцієнт корисної дії вже буде не такий великий, як на початку, коли він був новий. Також вітрило може перегоріти, якщо ти не складаєш вже вітрило, але залишаєш його, наприклад, на форштагу, ось як тут, наприклад. Ось людина залишила на форштагу своє вітрило, але воно постійно під впливом ультрафіолету, тобто сонце його повільно, але впевнено випалює. І через це задня та нижня шкаторина нашого вітрила просто з часом перегорить, вона стане крихкою і вона просто пірветься. Тому, щоб уникнути вигорання нашого стакселя, потрібно зробити аналогічний чехол, як на нашому гроті. Тобто ось тут бачимо, що зроблений чехол з тканини, яка не боїться ультрафіолету, яка бере весь удар на себе. Тому потрібно зробити на стаксель такий самий чехол, який буде виглядати наступним чином. Тобто ми візьмемо звичайну стрічку тканини, пришиємо до неї замок, ну, так як на куртки, з звичайну блискавку, і зробимо на всю довжину нашого форштага. Тобто цей весь чехол буде підніматися від самого низу до самого верху. Завдяки, там, наприклад, якомусь фалу можна буде від самого низу підняти до самого верху і все. Буде ось такий рукав закривати наш стаксель. Є ще один варіант, як можна зберегти наш стаксель. Щоб не робити саме рукав з замком, можна взяти просто той шматок тканини, тобто саме ту стрічку, і пришити до задньої та нижньої шкаторини нашого вітрила. Тобто якось тут це виглядає. Можемо побачити, що вітрило скручене на форштагу, і зверху на вітрилі саме ось така синя стрічка. Неважливо, чи це буде синя стрічка, чи це буде там зелена стрічка, головне, щоб вона була стійкою до ультрафіолету.
І завдяки цьому вона також бере на себе весь удар, і вітрило буде залишатися у нас цілим. А що робити, якщо ваше вітрило вже старе, розтягнуте, м'яке, як ганчірка? Ось на нашій яхті було два вітрила грота стаксель, вони були саме в такому стані. Вони були м'які і розтягнуті. Щоб виправити це, щоб відреставрувати їх, ми взяли звичайний клей П В А. Взяли клей П В А з класом Д три, що обов'язково має бути саме для цього методу. Розвели його з водою в пропорції один до одного. На літр води взяли літр клею, розвели до однорідної суміші. Вітрило розтягнули в квартирі. Завдяки тому, що вітрило у нас не настільки велике, ми змогли розтягнути його в кімнаті і могли його покрити саме з одного боку. Після того, як ми його покрили з одного боку, ми перевернули наше вітрило на інший бік та покрили з іншого боку. Завдяки цьому наше вітрило стало жорсткішим, міцнішим, і крізь нього тепер не буде проходити вітер, як раніше, крізь ті пори, які були розтягнуті. Бо клей заповнив ті пори і закрив це все плівкою. Ось я і цей чоловік зібрався реставрувати цей парус. Це вже відреставрований. Продемонструю, чого від, від, відреставрований.
От, якщо брати цей старий, він вже поношений, він цілий, тримається купи, але він такий як шмата. Як шмата, він ну, не тримається купи. Він буде ходити, все, але для покращення.
Але він надто м'який. Коли буде вітер дути в цей парус,
А от цей вже пропитаний, от як він шелестить і як, як він має форму. Тобто зразу відчутно. Він получає так як
пленку.
початковий стан його. Декрона, початковий стан, який він повинен бути.
Що контент?
М?
Кажу, що контент?
Ну так, так, да. Так ми живемо.
А? О, бляха! А тут у нас парус, блін, а тут я чуть не вбив собі інструмент.
Як то кажуть, завжди ми щось живемо як не люди.
А, вічно цьому Роману не живеться спокійно, от щось навигадує, бля. Чай немає попити. Взяв меблі попсув, блін. Капець.
Чай не смакує.
І що? І що ти, що ти там кажеш?
Я нічого, я вже все сказав.
І отак проходить процес реанімації парусу. От валік. От наша, наш контейнер з клеєм і водою.
І от і все. І так весь, весь парус. От таким чином ми виходимо з положення. Був ще один варіант — це робити на яхті самій по участках від топового угла паруса починати малювати фалою.
Не топовий, а фаловий був.
От я парус. <laughs> Від фалового угла починати малювати і піднімати його постепенно вверх, і таким чином помалювати повністю весь парус. І він би в піднятому положенні висох, і потім би його б зняли. Але так як в такому варіанті ми залежні від погодних умов, ми вирішили зробити це в квартирі. Ось минула одна ніч і півдня, і ось результат, який у нас вийшов. Продемонструй. От так от у нас звучить тепер відреставрований парус. Тільки ми зробили лише один шар з одного боку, треба буде ще розвернути парус на інший бік, щоб покрити ще з другого боку, що там і з одного, і з другого боку був той захисний шар і скріплюючий шар. Також можна використовувати не лише клей П В А, а й клей Дракон. Цей клей розводять не водою, а спиртом, тому цей метод буде більш дорожчим, бо потрібно буде ще купити спирт, окрім клею. Але якщо у вас раптом завалявся десь літр е, спирту і літр клею, то, будь ласка, ви можете цим спокійно займатися. Вам не обов'язково брати клей П В А. Бо в результаті, що використовувати клей П В А, що клей Дракон, е, результат буде однаковим і в тому, і в тому випадку. Вітрило буде мати такий самий ефект. Але в цьому способі є винятки. Якщо ваше вітрило перегоріло, то цей спосіб не допоможе вашому вітрилу. Якщо ваше вітрило повністю згоріло, ви покрили його ще додатково клеєм, це не врятує ваше вітрило взагалі. Чому не врятує? Бо наш стаксель був по задній та нижній шкаторині так само спалений. Тобто тканина перегоріла і все. Ми нічого не змогли зробити з нею, ніяк врятувати, тому що вона просто рвалася як папір. При найменшій складці, і коли ми намагалися ту складку розтягнути, то вона рвалася реально як папір. І навіть цей спосіб з клеєм не зміг це врятувати.
Щоб не викидати взагалі наш стаксель, ми просто ці уражені тканини обрізали. Обрізали по контуру нашого вітрила, по тій кривій, як іде наше вітрило. Це важливо зробити так, бо якщо ви відріжете по прямій вітрило, то в результаті воно не буде мати правильну форму і не буде ефективно використовуватись на вашій яхті. Тому, якщо ви не знаєте, як це зробити, то краще віддайте його майстру, щоб його обрізали е, як має бути, та його зашили обережно, і у вас буде такий самий стаксель, але трошки менший. Як на мене, це кращий спосіб, ніж е, викидати взагалі вітрила, яке частково уражене, і купувати нове. Тепер ти знаєш, як псуються вітрила, як запобігати тому, щоб вони псувалися, і вже ти знаєш, як можна відреставрувати свої вітрила. Сподіваюсь, дане відео було корисним для тебе та цікавим. Якщо це було так, то напиши про це в коментарі, мені завжди цікаво почути твою думку і бачити, що хтось дивиться дані відео. Тому дякую за перегляд і зустрінемося в наступному відео.